Доброго ранку, українці! Я Ірина Кілко, професійний ріелтор. Я допоможу вам розібратися в коловороті ринку нерухомості. Не намагайтеся вирішити житлову проблему самотужки, покладіться на фахівців.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Герої сьогоднішньої програми – київська родина. Вони неодноразово спостерігали за перебігом будівництва зовні. А сьогодні у них з'явилась можливість вперше побувати в своїй квартирі. Вітаю, Микита! А ти сам чи з батьками?
Ух ти!
Доброго дня!
Доброго дня!
Подружжя Володимир та Марина Радзеї – люди вельми активні і в проведенні дозвілля, й у прийнятті життєво важливих рішень. Розуміючи, що сини підростають, треба розширятись, вони продають однокімнатну хрущовку на Відрадному, беруть кредит і купують двокімнатну квартиру загальною площею сімдесят п'ять, житловою майже сорок квадратних метрів.
Проходьте, проходьте.
Ого! О, яка кімната!
Тут же ж весь ліс видно.
Отже, у вас була мрія, ви вирішили придбати житло, хто був ініціатором в сім'ї?
Чоловік був ініціатором, коли почався будуватися цей комплекс. Ми спочатку бачили багато реклами, потім почали задумуватися. У нас було, знаєте, таке питання, ну, невирішене. Ми думали, чи на вторинному ринку купувати, чи первинний такий варіант. І, подумавши, вирішили сюди прийти, подивитися на будівництво, подивитися, що закладено, що вже є.
Ви ж не, не кепочку купуєте, ви купуєте квартиру і надовго. Дуже важливо конструктивні рішення, які ви не бачите потім. Це те, що всередині у вас, оті ваші інженерні мережі, а з чого вони зроблені, а який у вас ліфт, якої конструкції, які там двигуни стоять. Оце треба розуміти, для того, щоб потім оця кепочка була такою, яку дуже буде приємно носити.
Нам сподобалося, по-перше, що це у лісі. По-друге, те, що це може і не в Києві, може земля трішечки дешевша, за рахунок цього буде трішечки дешевше саме житло.
Хоть это административно не относится к Киеву, но э, добираться мне на работу, например, намного удобнее, чем из многих районов киевских, потому что пять минут на машине до метро или сравнить с проспектом Науки или Левым берегом.
Тобто для вас основне це транспортна розв'язка, а для вас основне природа.
І природа, у нас діти, нам потрібне повітря чисте, гарні
У нас очень много.
Ми дуже любимо гуляти.
місця.
Ага. А от в цій кімнаті що ви плануєте? Це буде вітальня, чи це...
Мама, то можно будет моя комната?
<laughs> Я думаю, це буде дитяча кімната у нас.
Велика дитяча кімната, да?
Велика дитяча кімната, тут вона така сонячна.
Потому что сейчас они у нас спят на двухъярусной кровати, все-таки мальчики уже большие, это не очень удобно. А так будет одна стена.
Угу.
У одного во владениях, другой будет командовать другой.
Угу. Угу. <laughs> Ну, в принципі, варіант. А у вас є ще одна кімната. Що ви плануєте там? Давайте ви як господарі покажете.
Возможно, это для нас.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Звичайно, тут я дивлюся, солярність не, не порушена тут, і сонця дуже багато. Я думаю, що інші будинки не будуть затуляти.
Но мы же когда выбирали, мы именно хотели южную сторону.
Ви розповідали, що ви дуже полюбляєте туризм, тобто ви дуже багато подорожуєте.
Полюбляємо.
Можливо, ви щось з собою таке привезли цікаве, що ви хотіли, щоб в цій квартирі знаходилося, і ви вже бачите конкретне місце для цього.
У нас багато хобі, ми любимо і туризмом займатися, і на лижах кататися, і ми і співаємо, і танцюємо. І у нас є юний художник, ось мій старший син, наш старший син. Микита в нас, Микита в нас грає на скрипці і танцює, тому, можливо, ми і малює, тому ми, можливо, тут навіть зробимо такий куточок, тут буде стояти піаніно у нас, можливо, тут можна буде якісь
Мам, я рисую тоже.
Та ні, краще то буде в нашій кімнаті.
навіть ваші.
Нет, это...
Так, у нас, давайте далі підемо по квартирі.
Ще є кухня. У нас зараз кухня така малесенька-малесенька, тому ця, здається.
Мама, я всегда мечтал о таком доме.
Здесь же можно даже круглый стол поставить. Мы очень любим, когда к нам гости приходят, это вечная проблема. Стол нужно передвигать, раздвигать, раскладывать, как-то стулья приносить, уносить. А на такой кухне можно размещаться большой компанией.
Ну, при оформленні будь-якої квартири завжди виникають юридичні запитання. Треба перевірити документацію. Скажіть, ви самі вирішували ці питання, чи, можливо, ви зверталися до якихось фахівців?
Не, не, у нас есть друзья, которые работают брокерами, мы просто обратились к ним за консультацией, чтобы они просто проверили данный комплекс. Но они сказали, что, в общем-то, стройка надежная и что мы не переживали.
Раджу вам звертатися до фахівців, тому що фахівець е, позбавить вас походу по тридцяти двох або п'ятдесяти чотирьох кабінетах у пошуках необхідної довідки або підтвердження якості документів на ту будівлю або нерухомість, яку ви купуєте. Фахівець знає, які потрібно документи отримати, що треба перевірити. Це е, убезпечить вашу угоду купівлі-продажу нерухомості і в подальшому позбавить вас е, прикрих проблем е, після вже укладення угоди.
Було дуже цікаво почути вашу історію. Дозвольте подарувати вам подарунок від партнера нашої програми житлового комплексу «Коцюбинський», а також сертифікат зі знижкою на ремонтні роботи п'ятнадцять відсотків.
Ой, дякую.
<laughs> Дуже вдячні, що
Дуже дякуємо вам, беріть
Дякую, дуже велике
завітали.
діти.
дякую.
Власники цієї квартири сьогодні побували тут вперше, але точно не востаннє. Дуже скоро вони переїдуть в омріяне житло. І ви здійснюєте ваші мрії. З вами була Ірина Кілко. Побачимось!
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».